Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Дербі Лондона, Тоттенгем Готспур у себе вдома приймав Арсенал один нуль на користь підопічних Мікеля Артети. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Стартові склади команд. Тоттенгем Готспур чотири три три, стартова розстановка. Вікаріо у воротах, Крістіан Ромеро, Ван де Вен, захисники, Удоджі, Педро Порро по флангах, Деян Кулусевський, Родріго Бентанкур, Джеймс Медісон, півзахисники, Домінік Соланке, Сон Хен Мін та Брендон Джонсон. Відповідно, у нападі це стартова розстановка Тоттенгем Готспур. Арсенал Мікеля Артети чотири три три, стартова розстановка, Давід Рая в воротах, Габі Магальянс, Вільям Саліба, захисники, Бен Вайт, Юліан Тімбер по флангах, Габріель Мартінеллі, Жоржиньо, Томас Парті, півзахисники, Леандро Троссар, Кай Хаверц, Букайо Сака, відповідно, у нападі. А тепер давайте по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, Тоттенгем доволі прям активно команда Анджі Постекоглу розпочала з неймовірним пресингом. Ну, в принципі, це стиль Тоттенгема і Анджі Постекоглу, інтенсивний дуже сильний пресинг. І справді, перші хвилин п'ятнадцять Тоттенгем е, натиснув так на Арсенал пресингом, але підопічні Мікеля Артети десь трішки перетерпіли і свої гольові нагоди мало. Тобто, да, Тоттенгем більше володів м'ячем, Тоттенгема було більше ударів по воротах, але в цілому, глобально, Арсеналу було більше таких, скажімо так, гольових нагод. Ось супер шанс був там в Габріеля Мартінеллі, для того, щоб забивати. Ось, тобто Арсенал, да, команда Мікеля Артети менше володіла м'ячем, там взагалі сімдесят три на двадцять сім було в перші хвилин двадцять. Ось Арсенал грав без м'яча, було дуже важко. Тоттенгем тиснув, атакував, постійні були подачі, Арсенал дуже багато відбивався, але Арсенал був і небезпечнішим в перехідних фазах. Підопічним Мікеля Артета було більше гольових нагод. Ось Тоттенгемів на початку другого тайму, ось початок другого тайму взагалі був дуже важкий для Арсенала. Тоттенгема було дуже багато атак, постійні кутові подачі. І було таке відчуття, що ось Тоттенгем може зараз забити. Там у Домініка Соланки був хороший момент. Тобто, і справді було таке відчуття, що ось Тоттенгем може і забити. Але забив Арсенал. Але забив Арсенал, контратака. Просто ідеально Кай Хаверц розвернувся, віддав на Букайо Сака, Букайо Сака заробив кутовий. І саме Букайо Сака пішов виконувати кутовий. Ідеальна подача від Букайо Сака. Букайо Сака подає в скупчення футболістів. Ну і Габріель Магальянс забиває. Забиває бразилець. Ідеальна подача від Букайо Сака. Ну а Габріель Магальянс просто розстріляв.
Вікаріо ідеальна просто подача від Букайо Саки, просто ідеальний навіс, ну і Габріель Магальянс збиває. І знову кутові, мої любі друзі. Пам'ятаєте матч квітня, коли Арсенал переміг три два? Я прям згадую цей поєдинок. Тоді Арсенал два голи Тоттенгему забив, саме після кутових. І сьогодні також саме кутовий стає визначальним у даному двобої. Знову стандарти працюють на користь Арсенала. Просто ідеальна, просто ідеальна подача від Букайо Сака, ну ідеальне завершення від Габріеля Магальянса. І ось, до речі, емоції Габріеля Магальянса. Ось емоції від Габріеля Магальянса. Ну а далі Арсенал дуже здорово захищався, непогані були ще контратаки. Ось, Тоттенгем тиснув, були постійні подачі, атаки, але в цілому таке було відчуття, що все під контролем Арсенал. Я не пригадаю жодного моменту Тоттенгема небезпечного, напевно, напевно, удар до Кулушевського вже в компенсований час, тоді справді був хороший постріл від шведа, м'яч пролетів просто, напевно, в сантиметрах від поперечки. Друзі мої любі, також хочу навести вам статистику. Дивіться, да, Тоттенгем більше був по воротах, більше володіння, п'ятнадцять сім по ударах по воротах на користь підопічних Анджі Постекоглу, п'ять чотири удари в площину, шістдесят чотири тридцять шість відсотків володіння м'ячем, сім шість за кутовими. Тобто, що ми маємо? Тоттенгем переграв Арсенал за всіма статистичними показниками, але, мої любі друзі, навіть незважаючи на те, але я вважаю, що в Арсенала було більше гольових шансів. І навіть статистика це підтверджує. Дивіться. Реалізовані гольові нагоди нуль у Тоттенгема, два в Арсенала і одна гольова нагода плюс була упущена. Тобто це дуже такий цікавий показник, що нібито, да, у Тоттенгема більше володіння, і нібито ось так дивишся на статистику, і здається, на перший погляд, ну тут е, однозначно Тоттенгем просто мав перемагати. Ось, е, да, моменти були в Тоттенгема, питань немає. І, напевно, на гол команда Анджі Постекоглу награла. Але у Арсенала, атаки Арсенала були небезпечніші. Підопічні Мікеля Артети більш проводили такі небезпечні атаки, і в Габі Мартінеллі був хороший шанс. Ось, Арсенал був прям дуже, прям команда Мікеля Артети була небезпечною. чотириста дев'яносто дві передачі в Тоттенгема, чотириста тридцять чотири передачі точні, вісімдесят вісім відсотків точність передач, шістдесят чотири відсотки володіння в Тоттенгема, в Арсенала двісті вісімдесят одна передача, двісті тринадцять передач точних, сімдесят п'ять відсотків точність передач, тридцять шість відсотків володіння м'ячем. Ось, по гольовим шансам ми вже сказали два нуль, одна гольова нагода упущена, три офсайди в Арсенала, два в підопічних Анджея Постекоглу, два офсайди ось.
Так, з п'ятнадцяти ударів п'ять ударів в площину в Тоттенгема, чотири удари повз ворота, шість ударів заблоковані в Арсенала, сім ударів, чотири в площину, три заблоковані удари. По успішних відборах, до речі, краще був Тоттенгем. п'ятнадцять успішних відборів, сімдесят п'ять відсотків успішності, в Арсенала дванадцять успішних відборів, шістдесят відсотків успішності. п'ять сейвів Давіда Раї, Давід Рая дуже активно вступав в гру, три сейви Вікаріо, двадцять три тридцять два по винісі м'яча, більше відбивався Арсенал, по вісім перехоплень команд, но порушували правила більше представники Тоттенгема, тринадцять порушень правил, п'ять жовтих карток, Арсенала десять порушень правил, три жовтих карток, ну карток було і справді дуже багато. Найкращий футболіст даного поєдинку — це Габріель Магальянс. Він забив переможний м'яч, і мало того, що він забив, так він і постійно і в захисті та надійно зіграв. Мало того, що він забив, так і скільки він навісів, просто знімав. Ось, виграв боротьбу в Домінік Соланки, в одного з найнебезпечніших нападників в англійській прем'єр-лізі. Е, ну, Габріель Магальянс просто на висоті. Просто на висоті бразилець, він е, вигравав і дуелі, справді неймовірний матч від Габріеля Магальянса. Однозначно він найкращий футболіст даного поєдинку. Емоції Мікеля Артети, вони абсолютно зрозумілі, тому що Арсенал здобував перемогу абсолютно на характері. Тоттенгем грав здорово, команда і більше володіла м'ячем, команда більше і атакувала, і створювала моменти. В принципі, Тоттенгем завжди так цікаво завжди грає. Ось цей футбол, який пропонує Анджі Постекоглу, він доволі цікавий, атакувальний, але Арсенал Мікель Артета просто ідеально підготувався до Анджі Постекоглу, і мені справді матч щось в квітні ось нагадує, тоді, правда, Арсенал три два переміг, але стиль матчу, він практично був той самий, тобто Тоттенгем більше атакує, більше пробиває по воротах, але, але Арсенал все одно по гольовим шансам переграє суперника, Арсенал дуже здорово відзахищався. Всіх вболівальників Арсенала я хочу привітати вашу команду улюблену з перемогою. Вболівальники Тоттенгема, не засмучитесь. Дуже хороший матч, мої любі друзі, видався, тому якось так. Вам, друзі, до речі, я хочу побажати всього найкращого. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.